Добрий день, шестикласники та шестикласниці! З вами Христина Ярема. Запрошую на урок української літератури. Упевнена, що вас ще не покинули враження від фантастичних пригод Клима Джури, головного героя повісті «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять», яку написала Леся Воронина. Попереду на вас чекають не менш цікаві і захопливі пригоди, адже, на щастя, українська література багата на такі твори. До речі, хлопці і дівчата, ви знали, що письменники та письменниці вчаться одне в одного? Наприклад, Леся Воронина свого часу дуже любила книжки Всеволода Нестайка, який став одним із кращих дитячих письменників світу, на творах якого виросло не одне покоління українців та українок. Ось що про митця каже сучасний український письменник Андрій Любка. Цитую. «Мені здається, що Всеволод Нестайко був добрим янголом української літератури, і дорослої, і дитячої. Його книжки читали люди від чотирьох до ста чотирьох років». Кінець цитати. Тож на цьому занятті ми познайомимося ближче із Всеволодом Нестайком та його повістю «Тореадори з Васюківки». Нумо до роботи. Всеволод Нестайко був дуже цікавою й життєрадісною людиною. До речі, він прожив вісімдесят чотири роки, а секрет вічної молодості вбачав в умінні усміхатися. Тому й не дивно, що гумор завжди супроводжував як автора, так і його персонажів. А ще він говорив, цитую, «Веселі, дотепні люди дуже, по-моєму, потрібні для життя, потрібніші за серйозних, поважних і суворих». Кінець цитати. У школі поведінка майбутнього письменника не була ідеальною, бо він своїми жартами змушував сміятися як однолітків, так і вчителів. Звісно, що час від часу за таке хлопець отримував різні зауваження, але він умів мирно залагодити проблему. Головне, аби про неї не дізналася мама. Цікаво, а як ви поводитеся на уроках, хлопці і дівчата? Чи вмієте мирно вирішувати життєві виклики? Поставте відео на паузу, обговоріть це питання з однокласниками, однокласницями, учителем чи вчителькою. У дитинстві Всеволод Нестайко із сусідом та однолітком Вітасиком Дяченком читали книжки Миколи Трублаїні, Джека Лондона, Жуля Верна та мріяли стати капітанами далекого плавання. Сусіду вдалося таки здійснити мрію, а Всеволод не зміг стати моряком через дальтонізм, не розрізняв червоного та зеленого кольорів.
Хлопець добре навчався. У вісім років написав своє перше оповідання в зошиті з математики. На жаль, у такого веселого письменника життя не було легким. Історичні події внесли корективи. У три роки хлопець втратив батька, якого вбила радянська влада, через те, що Зиновій Нестайко в молодості був січовим стрільцем, вояком української галицької армії. Пережив Всеволод Нестайко не тільки втрату батька, а й голодомор у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, потім Другу світову війну. Але все це не зламало митця, а навпаки, змусило швидко подорослішати. Ось що каже сам автор про себе в передмові до твору «Тореадори з Васюківки». Цитую. «Коли я став по-справжньому дорослим, згадував Всеволод Нестайко, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше». Кінець цитати. Всеволод Нестайко ще з дитинства був цілеспрямованим. Показовою є історія про його бажання вирости, оскільки хлопчина був низького зросту. Він навмисно мокнув під дощем та лягав спати о сьомій вечора, бо знав, що уві сні діти ростуть. Тож це спрацювало, і юнак мав ріст аж під два метри. Звісно, перший метод узагалі недієвий і може призвести до такого захворювання, як нежить. Тому так не слід робити. А от другий метод – сон – це саме те, що треба малечі й підліткам, та й загалом усім дорослим. У двадцять років письменник починає працювати літредактором, коректором у дитячому журналі «Барвінок», у якому друкує свої перші твори. Пропоную вам переглянути фрагмент відеосюжета про творчий доробок письменника. Будь ласка, запишіть у зошит п'ять фактів. Увага на екран!
Молодий Нестайко вступає до університету Тараса Шевченка і вже в двадцять чотири роки публікує свої праці у дитячому журналі «Барвінок». Одна за одною виходять його праці «Шурка та Шурко», «У Україні сонячних зайчиків», а вершиною творчості Нестайка, так би мовити, бестселером стає трилогія «Тореадори з Васюківки». Ви її точно читали. З-під пера Всеволода Нестайка вийшов блискучий твір, перший дитячий пригодницький екшен, який згуртував біля своїх сторінок чи не усіх дітей радянської України. Уявити собі, ця праця перекладалася двадцятьма мовами світу і перевидавалася тридцять два рази.
Надихала дітлахів у далекій Америці, Великій Британії і не менш далекій Австралії. На цьому успіхи Всеволода Нестайка ніяк не закінчувалися. Тореадорів з Васюківки зуміли екранізувати, і кіно отримало другу премію на Мюнхенському кінофестивалі, а також приз глядацьких симпатій у Австралії.
Вірю, що ви з цікавістю й уважністю переглянули уривок відеосюжета, зафіксували факти і зможете відповісти на кілька запитань. Я читатиму запитання, а ви фіксуйте відповіді в зошит. Потім разом перевіримо. Перше запитання. Чи правда, що твір «Тореадори з Васюківки» – це пригодницька повість? Друге запитання. Твір перекладався десятьма мовами світу? Третє запитання. Повість екранізували? Четверте запитання. Чи правда, що фільм отримав приз глядацьких симпатій на кінофестивалі в Австралії? Перевіряємо. На перше запитання правильна відповідь – так. На друге запитання – ні, тому що твір перекладався двадцятьма мовами світу. На третє і четверте запитання правильна відповідь – так. Упевнена, що ви також віддасте свої читацькі й глядацькі симпатії Тореадорам з Васюківки після прочитання тексту й перегляду фільму. Всеволод Нестайко писав твори про дітей і для дітей. Ось що він радить нам перед читанням твору. Цитую. «А вам, дорогі мої читачі, хочу сказати, не поспішайте, як я колись, швидше вирости, бо дитячі роки неповторні. І якщо Ява й Павлуша допоможуть вам на якісь хвилини гостріше відчути радість веселого, щедрого на пригоди й витівки дитинства, я буду щасливий». Кінець цитати. Тож бажаю вам, шановні хлопці і дівчата, легкого прочитання і цікавих пригод разом із Явою та Павлушею, головними героями повісті, які родом із села Васюківка і намагаються стати тореадорами, головними учасниками бою биків. Яких биків, подумаєте ви? Обов'язково прочитайте твір і тоді дізнаєтеся. На цьому будемо завершувати наше заняття. Сьогодні ми познайомилися з творчістю Всеволода Нестайка та його повістю «Тореадори з Васюківки». Обов'язково прочитайте твір, а за можливості перегляньте фільм. Неодмінно зазирніть у конспект, виконайте тестові завдання. Дякую за увагу! До нових зустрічей!